Одна унікальна історія. У нас же раніше рейка все була Маріупольська Азовсталь, а вона в Україні була. І з руйнування втратою Азовсталі ми, по суті, опинилися взагалі без постачання рейки. І зараз ми там зібрали команду постачальників з усього світу, щоб ви розуміли, в нас є рейка зараз з Японії, з Австрії, з Китаю, буквально вчора прийшла перша рейка, Франції, Польщі, у нас є країни. Ми спілкуємося з нашими металургами. Це була б для мене мрія, да, щоб ми не просто експортували руду, а потім завозили рейку, а робили її тут. Там дуже великі, в сотні мільйонів інвестицій потрібні, але ми готові навіть знаходити модель, давати їм на там 10 років контракт, бо, ну, в нас постачання, потреба десь 60-80 тисяч тонн рейки на рік, а там, щоб була якась мінімальна, ну, економіка виробництва, це треба 200-300 тисяч тонн виробляти, ну, китайські, ми розуміємо, обсяги. Відповідно, там потрібно їм відразу і експорт виходити, а ці ринки досить, ну, змагальні. Ми ж ніби вільний ринок, але в Європі, повірте, ніхто не чекає нашого виробника. Але, ну, я дуже сподіваюся, це мають бути якісь такі суттєві інвестиції. Це було б круто, справді.